Доброго дня, шановні мої дорогесенькі мої підписники. З вами знову, як завжди, я, Любов, на своєму каналі Кухня з кишені і справи домашні. День сьогодні пасмурний, хочеться тепла, хочеться ярких таких яскравих фарб. От сьогодні ми такий зваримо супчик, суп з фрикадельками, але це буде літній варіант. І трішечки фантазії, тому що я люблю фантазувати. Так як сьогодні суп з фрикадельками я ще ніколи не варила, може, хтось з вас теж не варив. В кінці самі фрикадельки будуть з секретиком, такий лайфхак, мені він сподобався, я думаю, сподобається і вам. Що для цього потрібно? Потрібно, в мене 3-літрова каструлька, я поставила на газ. Потрібно зовсім небагато картоплі, вона в мене дрібненька, її небагато. Потрібен стакан овсянки, але її треба добре-добре промити, щоб не було зайвої клійковини. Нам потрібно дві перчинки, середні або одну велику. Якщо у вас є яскрава, або жовта, або зелена, або червона, то буде ще краще. Дві морквинки, одну в суп, одну вже в засмажку. Один помідор здоровий, в мене розовий. Так, селеру я завжди кидаю первою разом із м'ясом, з картоплею. Сьогодні м'яса нема, сьогодні картопля буде. Ось так, зовсім невеличкий пучечок петрушки. Оце все, що нам потрібно для самого супу. Дві цибулинки, одна в суп, ось, а одна піде у засмажку. Для засмажки олія і смалець. Я завжди наголошую на смальці. Тому що якщо ви намажете кусочок хліба так називаємим вершковим маслом, з'їсте, і з'їсте хліб намазаний смальцем, ви побачите, скільки часу, який час ви останетеся ситими від того і від іншого. І користь, звичайно ж, від смальцю набагато більше. І тим паче, я довго говорю, ви вже пробачте, тому що я все-таки хочу розказати не тільки рецепти, те, що знаю. Хто переболів ковідом, в кого є які проблеми з легенями, смалець – це саме краще, таке саме ліпше лікарство. Ложка смальцю на каструлю на всю сім'ю на 2 дні шкоди великої не принесе. Смак зовсім інший і користь зовсім інша. І потрібна сметана. У мене сметана цей раз така гарна, в неї розділяється на крупиночки. Якщо у вас є вершки, вершки, якщо сметана, сметана, якщо нема нічого, то геть воно без сметани і не гірше. Я ніколи раніше сметану не кидала. Сьогодні просто суп особливий. Так, 2 варених яйця.
Знову ж таки, я ніколи раніше не кидала, але зараз, так як ми живемо в такий незвичний час, у нас багато дечого незвичного, непривичного і нового. Нам треба зварити такий суп, щоб він був ситний, щоб його поживний, щоб його можна було поїсти і надовше залишитись ситому, їсти окремо суп, а потім яйця, іноді немає часу. Значить, нам треба зварити щось таке, щоб там було все в одному, виглядало гарно, було смачно, було поживно і надовго. По спеціям. Сіль, столова ложка без гірки. На кінчику так, десь третя частинка перцю меленого, третя частинка чайної ложечки хмелі сунелі, 3 горошинки перцю духмяного, один лавровий листочок і один в мене великий зубок чеснику, якщо у вас меншенький два, але не більше, все-таки перебивати смак всього супу і фрикадельок нам не треба. І фрикадельки в самому кінці, вони ще морозилки. Тоді це буде таким маленьким нашим сюрпризиком з вами і секретиком. Починаємо, все покришимо, водичку поставимо і будемо варити далі. Так, все подрібнили, все приготували. Яйця накришили ось такими дрібненькими кусочками. Хто як може, хто на терці, хто нарізати, хто виделкою в тарілці потерти, це різниці немає. Промитий, вже промита овсянка. Зараз, дівчатка, всю крупу треба промивати, тому що немає зараз такого виробництва надійного 100%, де будуть мити і чистити для нас і за нас. Тому ми самі потурбуватись повинні. Ось дивіться, картопелька от такими дрібнесенькими шматочками. Моркву і цибульку, яку я зараз вкину разом з картоплею, отакими брусочками. Цибульку, дівчатка, хто вас не їсть в сім'ї, може хтось не їсть цибульку, ви її все рівно кидайте. Отакими шматочками ріжте, зовсім малюсенькими, але кидайте обов'язково, якщо не в засмажку, то разом з картоплею, з м'ясом точно кидайте. Перчик теж такими шматочками, щоб у нас не відділявся він, щоб все в нас було гармонійно і гарно. Ось так. Помідорчик я потерла на крупній такій терці. Цього буде достатньо, це нормально. І водичку поставила, ось 2,5 літри, зараз закипить, кидаємо картоплю. І знову ж таки, я буду знову багато говорити, хто не хоче слухати, відписуйтесь, але я буду говорити все рівно. Дівчатка, зараз час дуже тяжкий, всі ми знаємо. Тому де би не були, якщо ви знаходитеся в безпечному місці, не завжди так буде. Якщо ви знаходитесь в небезпечному місці, не завжди так буде. Війна як розпочалася, так вона і закінчиться. Всьому є логічний початок і є логічний кінець. Не бійтеся, робіть все те, що ви можете робити на тому місці, де ви знаходитеся. Коли у вас є час і що у вас є, готуйте багато, готуйте поживно і смачно, тому що ми, кожен з нас, навіть якщо живемо в безпеці відносній, ми не знаємо, що буде через декілька хвилин.
Тобто готуйтеся, робіть, і коли ця війна закінчиться, щоб ви завжди знали і розуміли, що в добрій господині завжди є запас, що у вас запас круп, солі, олії був завжди стратегічний запас, який поповнюєте, але не розтрачуєте повністю. Часи дуже тяжкі. Будьте уважні один до одного, будьте милостиві один до одного. Подивляйтеся на тих, навіть кого ви раніше не любили, терпіть не могли в себе там в під'їзді якусь стару бабуську. Будь ласка, це діло Боже, допомагаємо один одному. Життя дуже важке. І ще один важливий момент. <clears throat> Якщо ви зварили суп чи борщ, і ви боїтеся, що він не скис, тому що літом таке буває. Зварили каструльку, поїли, і зразу візьміть здорову миску, налийте туди холодної води і поставте туди каструльку з супом чи з борщем, що у вас є, і відкрийте кришку, щоб воно схололо перед тим, як сховати в холодильник. Це такий маленький лайфхак, порада. Тому що ви замітили, що я не тільки рецепти розказую. Тут немає високої кухні, те, що готую для своєї сім'ї, те показую вам. Але під час приготування завжди є такі моменти, коли я згадую, повірте, я прожила немало, прожили такі кризи, що не дай Бог, є що сказати. Водичка закипіла. Тепер кидаємо сюди морковку, ось так, цибульку. Супчик цей готується, оце покришили, все приготували, вода закипіла, через півгодини ви маєте каструльку смакоти. Дуже-дуже такої смачної і поживної смакоти. Ось так. Додаємо картоплю. Як гарно закипить, прикрутимо вогонь, щоб був не такий сильний. І хвилинок 20 провариться. А потім все вже дуже швидко все. Буквально декілька хвилин і супчик буде готовий. Саме основне — зварити картопельку, щоб вона була гарно розварилась. Ось так. І кидаємо любиму нашу селеру. Я наголошую, селеру, якщо є у вас можливість, навіть якщо у вас є не отака листова, а корішок такий, або навіть така здорова бульба, знаєте, яка це вона буває. Кришіть міленько-міленько, але кидайте. Це взагалі така приправа для сили. Особливо це селера, це чоловіча трава. Для серця, для того, щоб було багато сили, мозги, щоб працювали гарно. Це чоловіча трава, пам'ятайте. Так, все подрібнили, приготували. Супчик у нас кипить ось так. Ось.
Пробуємо так картоплю. Ось вона вже майже готова. Ще декілька хвилинок, і вона буде зовсім готова в нас. Ось так. Значить, кипить вона у нас нормально. Селеру ми поки що не викидаємо. Хай продовжує кипіти ще 5 хвилинок. Так, додам туди спеції, сіль і все, що в нас є. Отак обов'язково я змішую завжди. І висипаємо. І ще спеціями тепер покипить ще 5 хвилиночок. А я тим часом, бачите, картоплі ще було небагато. Тому що тут ще буде і яйця, і овсянка, і фрикадельки, і овочі. Отак, щоб було не дуже густо, але і не рідко. Любите більше картоплі, кидайте більше картоплі. Так, включаємо газ і ставимо засмажку. Так, наливаємо на сковорідку олійки. Ну, ложки 3 добрих нам треба. І вкидаємо сюди смалець ще. Ось розігрівається гарненько. Кидаємо сюди цибульку. Тут уже теж на свій смак. Чим більше цибульки смаженої, тим смачніше. А ось вона підсмажиться. Ось так. І додамо морковку. Все по черзі. Так, сюди вкидаємо вже овсянку. Ось так ось додаємо. Овсянку додали. Гарненько перемішали. Дивіться, вона як промита, вона не буде мутна, не буде густа, вона не буде розкипати, на другий день не розвариться, не буде з неї каша. І все з нею буде добре. Так, цибульку прикручуємо засмажечки нашу. Ось так прикрутили. Додаємо вже сюди морковку. І морковки, чим більше морковки, тим смачніше, гарніше виглядає, але морковка додає такого солодкого присмаку. Тут уже на ваш розсуд і на ваш смак. Я сильно багато не додаю, тому що ми не дуже любимо, але все-таки дивіться, який вона віддає, зразу колір віддає свій. Гляньте. Це домашня морква, не дуже вона червона така, звична, але ж все рівно морква є морква. Ось так <clears throat> підрумянилась морковка, додаємо сюди перчик. Не бійтеся, дівчатки, експериментувати.
Всі овочі і фрукти, все, що росте на городі, все воно корисне, все його можна споживати, комбінувати по-різному, а особливо поки зараз є літо. Я там показувала рецепти заготовок. І підписники мені писали, що треба робити заготовки, хоч і навіть дуже дорого. Да, я вам повинна сказати, дуже дорого все, але якщо у вас десь будуть у нички лежати гроші, які ви заховаєте, а не буде що їсти вашим дітям, то краще від того нікому не буде. Тож нички ничками, а все-таки потурбуйтесь про те, тому що йде осінь, йде зима, зима ми не знаємо, яка буде. Веселою вона не буде, це точно. Значить, ми, як господинки, молоді, старші, повинні про це потурбуватися. І прошу молодих дівчат, не будьте гордими, слухайте стареньких, вони багато чого пережили, вони багато чого знають, можуть дати багато порад, дуже цінних. А якщо вам щось не подобається, просто поверніться, не слухайте, не робіть так, як вони вам кажуть, але будьте чемними, не час ви такі отношення нам виясняти. Ось так, дивіться, яка вона гарна. Ви тільки подивіться, це просто шедевр. Я так люблю дивитися на цю красу. Гляньте, яке воно все гарне, дивіться. Це просто, просто, просто. А як тільки смачно пахне. Ось так, зараз додаємо помідорчики. Я зазвичай ніколи цього не роблю. Це перший раз я готую такий суп. Але я хочу сама побачити, що воно вийде. Я думаю, вийде дуже смачно. І хочу, щоб ви теж спробували. Дивіться, ой, а який? Оце свіжий помідор, який потертий в зажарку. Слухайте, це такий, не одна томатна паста, не один самий крутий соус не дасть цієї такої смакоти. Так, і тепер додаємо сюди сметану. Ось так. І теж ви подивіться, відразу, який робиться відразу смак, який гарний колір. Ви подивіться, це ж просто як ото художник малює картину, так ми з вами, дивіться, змішуємо різні краски і отримуємо зовсім новий і смак, і фарби. Ви подивіться, це ж просто, просто, просто шедевр. Ось так, декілька хвилинок виключаємо і починаємо працювати з фрикадельками, з нашим основним лайфхаком. Так, ви всі знаєте, дівчатка, як я Завжди роблю чесничок. Хто дивиться, чесничок у нас тут є і чесничок, і петрушечка. І я взяла 4 кілечка гіркого перцю без насіння. Тепер дивіться, обов'язково це робить, якщо хочете, щоб смак і чесничок, і зелень віддала. Геть буквально малесеньку дрібочку солі додаємо. І потім отак перетираємо. Повірте, це зовсім, зовсім інший смак, зовсім інший аромат. І чесничок, і перчик віддає свої аромати. Отак. І зелень. Ми її не перетовкаємо геть, щоб вона була непонятно що, але все ж таки вона так віддає. І ось дивіться, уже такий у нас тут аромат стоїть. Просто смакота. Так, це в нас готово. Засмажка в нас готова. Супчик у нас воно готовий. Тепер що ми робимо? Оцей основний лайфхак, секретик із фрикадельками. Ось дивіться, кому немає часу готувати фрикадельки, ліпити фрикадельки форми круглі, якісь там. От скажіть, будь ласка, нам все рівно якої форми їсти фрикадельки, якби вони були, так? Я як робила заморозку, я вам показувала. Для мене це теж дуже великий винахід. Зараз я витягну і вам покажу, що буде далі. Ось маємо таку пластинку. Це в нас фрикадельки, вже тут все є. Всі спеції у нас вже тут є. Тут є манка, тут є м'ясо, сіль, перець до смаку і сушений чесник. І дуже багато меленої цибульки. Ось тепер що ми робимо. Дивіться, це той лайфхак, який мені дуже сподобався. Ми нарізаємо такими кубиками. Ось так. Це не так швидко робиться, але все одно швидше, чим треба, щоб трішечки відтало. От. А тепер оці такі полосочки нарізаємо. Ну, от такі, дивіться. Нам то все рівно якої форми фрикадельки. Гляньте, це повноцінні, дивіться, готові повноцінні фрикадельки. Коли нам немає часу стояти з ними і ліпити, і немає місця в морозилці, де потім покласти, щоб вони замерзли. Дивіться. Ось так. Зараз я ще доріжу і вкинемо їх у супчик. Ось дивіться, трошки підтало. І дивіться, як нарізається. Гляньте, вони великі не робіть, тому що тут манка, вона ще розвариться. Ось так, я думаю, такої кількості нам буде досить. І ще ось така плашка залишилась, зваримо іншим разом. Ось так, дивіться. Оце такий лайфхак. Гляньте. Форми, яка різниця якої форми?
На смак супу це ніяк не вплине. Дивіться. То були кругленькі, а це будуть квадратненькі. В житті нашому зараз багато такого нового чогось, чого ми раніше не бачили і не звикли. Ось так, дивіться, і це новий вид фрикадельок. Якщо кому це сподобався такий лайфхак, я буду рада. Ось так. Дивіться, вони геть зовсім такі ж самісінькі. На густоту супчик прекрасний. Тут же ще у фрикадельках у нас є і яйце, і є манка, тому вони не розкиснуть. Ось так. Додамо туди ще яйце потім, зелень і засмажку. Ось так, дівчатка, дивіться, спливають наші фрикадельки. І гляньте, і чим вони гірші за кругленькі. Нічим не гірші, а готувалися швидше. І зберігалися в морозилці, не займали місця зовсім. Ось так, так що готуйте, пробуйте, воно смак той самий, смак неймовірний. Так, додаємо зараз яйця перетерті. Це, дівчатка, це експеримент. Так що готуємо ви, як вам сказати, як соавторство такого супчику, ви за мною будете соавторами. І ви свідки цього народження цього шедевру. Так, і тепер додаємо засмажечку. І поки буде ще варитися з засмажкою, як завжди мене з горою. Скільки б не приготувала, а завжди з горою. Отак. Ось так. Це ніхто так, мабуть, не вміє, як я. Так, дівчатка, такий супчик експериментальний у нас готовий. Дивіться, які фрикадельки. Ось дивіться, я вам покажу. Бачите? Отакої форми квадратної. Вони нічим не гірші, ніж кругленькі, зовсім. Дивіться, суп в міру густий, гляньте, і він на завтра не стане густіший, тому що промивала овсянку в декілька раз в декількох водах. Ось так, дивіться, він в міру густий, поживний. І я ж казала, якщо хліба немає, то тут є овсянка, а у фрикадельках є манна крупа. Ось так насипаємо. Є тут видно і яйце видно, і морковку видно, і перчик видно. Все видно, все гарно, і зелень видно. Все таке гарне, все таке красиве і дуже апетитне. Пахне неймовірно. Такий аромат стоїть. От. І дуже-дуже поживно.
Ось дивіться, гляньте, яка краса. З'їсти тарілочку такого супу, навіть якщо раз у день ви поїсте, повірте, з голоду не вмрете. Не ви, не ваша родина, дай Боже вам добре їсти, готувати їжу для себе, для рідних, для своїх коханих. Не сваріться, будьте в мирі з усіма. Готуйте, дай Боже, щоб це все закінчилося якнайшвидше, щоб ми згадували це все як дурний сон, і щоб у нас завжди було на столі їжа. Хай Бог благословляє вас. До зустрічі! З вами, як завжди, була Любов на своєму каналі Кухня з кишені і справи домашні. Зустрінемось! Заходьте на мій канал, підписуйтесь, рекомендуйте друзям. Давайте піднімати, відроджувати своє українське, підтримувати своїх українських блогерів. Не судити строго. Я ще тільки навчаюся цьому мистецтву. Я на цій стезі людина нова, так що не судіть дуже строго.